До релізу S.T.A.L.K.E.R. 2 залишилося трохи більше 3 місяців, але події навкруги сталкерського всесвіту все більше й більше набирають оберти. Ось нещодавно релізнувся неймовірний трейлер з заворожуючими пейзажами Чорнобильської зони та нашим, вочевидь, напарником Ріхтером. Згодом в загальний доступ потрапили детальні фото та, що найважливіше, повноцінна мапа S.T.A.L.K.E.R. 2, про яку, до речі, ми з вами детально зовсім скоро поговоримо. І найголовніше, ось сьогодні ми маємо ще одну дуже гучну, я б сказав, історичну подію. На YouTube-каналі «Планета кіно» вийшов двоххвилинний трейлер, увага, документального фільму про створення найкращої гри в світі. Так, це про «Сталкер. Тінь Чорнобиля». Не створення Сталкера в цілому, а саме про Тінь Чорнобиля. Трейлер, звісно, цікавий, 2 хвилини водночас ностальгії, але й нового ковтку повітря про наш такий рідний та улюблений всесвіт. Друзі, вибачте, але традиційно мушу попросити вас про підписку, так як це життєво необхідно для мене та в цілому для українського сталкерського руху. Дякую вам та одна хвилина вашої уваги, а далі йдемо до найцікавішого. Вітаю! В мене для тебе чудова новина. Сьогодні ти зануришся зі мною в найпрекрасніший із віртуальних світів – це Unreal RP. Саме тут тебе чекає той ідеальний прекрасний світ, про який ти мріяв все своє життя, але ніяк не наважувався увійти в нашу матрицю. Тут тебе чекає абсолютно все, що ти можеш собі уявити. Хочеш бути борцем за справедливість в колі тієї самої сім'ї, вони вже чекають на тебе. Можливо ж, твої амбіції сповнені бажанням бути членом одного з кланів мафії, вони залюбки візьмуть тебе до себе, але май на увазі, зраду вони не пробачають. Відданість та хоробрість – це та риса, без якої тобі краще не сунути свій ніс до мафії. Можливо, ти на стороні законів та правопорядку, чому ні? Поліція чекає до своїх лав найкращих та тих, хто справді готовий невпинно працювати задля благоустрою цього міста. Повага, кар'єрний ріст, гарна зарплатня та перспективне майбутнє – це все, що на тебе чекає в лавах поліції. Чи, можливо, ти полюбляєш отримувати справжні емоції та адреналін? Будь стрітрейсером, бери участь в змаганнях та отримуй швидкі та непогані гроші. Але якщо такий ризик на межі життя тебе не влаштовує, але ти полюбляєш їздити на авто, стань таксистом, отримуй гарні чайові та стабільне життя. Будь ким завгодно, адже лиш на Unreal RP ти отримуєш справжнє розмаїття професій, ролей та просто життєвого шляху. Отож, приєднуйся до нас, саме на Unreal RP ти відчуєш смак життя наповну. Чекаємо тебе.
Що ж, не знаю, як ви, але я неймовірно здивований та в цілковитому захваті від того, що зараз відбувається зі Сталкером. Як я казав, піар-кампанія вона вже ось тут. По суті, цей фільм, який, до речі, вийде 16 травня, це, думаю, і є першим твердим кроком рекламної кампанії. Далі, звісно, будуть трейлери, геймплеї і не тільки. До речі, зауважу, логічно, якщо фільм зветься «Епізоди Тінь Чорнобиля», то, можливо, в майбутньому й варто очікувати такої ж документалки про створення чистого неба та поклику Прип'яті. Я не певен, але це було б логічно. Також хочу зауважити, що фізично мережа кінотеатрів «Планета кіно» знаходиться лише в Києві, Львові, Одесі, Харкові та Сумах. Наразі я не знаю, як буде вирішене питання в інших містах, але я дуже сподіваюся, що ця документалка прогримить у всіх кінотеатрах України. Хоча, можливо, презентація відбудеться лише онлайн, наразі невідомо. У фільмі будуть зніматися Андрій Прохоров, Олег Яворський, Олексій Ситянов, Олександр Кохановський, Володимир Корунчак, Олександр Новіков, Олександр Максимчук, Олег Данилов та Дін Шарп. І ще раз хочу вам нагадати про літні презентації. Summer Game Fest 8 червня, Future Games Show 8 червня, Xbox Games Showcase 9, PC Gaming Show також 9. Тож в любий з цих днів або в кожен з них може відбутися показ Stalker 2. Будемо очікувати. Та короткий опис фільму «Епізоди Тінь Чорнобиля». У 2001 році молоді київські розробники на чолі з Сергієм Григоровичем вирішують зробити найскладнішу гру в світі. Реалістична графіка, відкритий світ і нетиповий сюжет довкола Чорнобильської зони. З початку промокампанії «Сталкер» чекали сотні тисяч людей по всьому світі, але розробники стали заручниками своїх амбіцій. Вони безкінечно покращували гру та з року в рік переносили дату виходу. Але в один момент американському видавцю увірвався терпець. Це історія про індустрію відеоігор, любов до своєї роботи та проект, який перейшов межі екранів і став соціокультурним феноменом. Отож, найцікавіше попереду, і так, фільм ми з вами обов'язково будемо оглядати. Бажаю всім і кожному потрапити на прем'єру цього фільму, певен, він того вартий. І так, в кінці маленька пасхалочка від мене для вас. До зустрічі!